Дорогі друзі, Христос рождається, чи слава Ісусу Христу! Усіх вітаю. Вийшов трошки на двір, заки прогріваю машину, щоб вирушити в дорогу. Вирішив з вами поділитися одним спостереженням, може комусь воно буде корисне. Зараз соціальними мережами можна знайти дуже багато закликів до молитви за Україну. Ці заклики є дуже добрі, і ці молитви є дуже добрі. Дуже добре, що такі молитви проводяться регулярно. Я знаю такі села, чи міста, чи спільноти, де люди круглодобово моляться псалтир за перемогу України. І це є дуже добре. Моляться причому вже роками, чергою. Це є їхня відповідальність за перемогу України. Якщо солдати на фронті несуть варту зі зброєю в руках, то для наших людей тут, в тилу, є зокрема молитва наша. Чим є молитва? Молитва – це є розмова з Богом. Так само подає старий катехізм е, означення молитви, дефініцію. Автором ці... Перепрошую, бо щось обірвався зв'язок. Продовжую. Автором дефініції молитви як розмови з Богом вважається святого Івана Золотоустого. І молитва має велику силу. Народ старший любить повторювати, що молитва залізо ломить. Чому? Тому що молитва, як розмова з Богом, є нагодою представити Богу наші прохання до Господа, щоб Він, як милосердний, поміг нам у нашому житті. Однак дуже мене турбують заклики до молитви, такої негайної, раптової, яка має відразу дати результат, ефект. Давайте молимося сорок, Отче наш Богородице Діво, чи тисячу, чи дві тисячі, і відразу все стане краще. А якщо не стане краще, і тоді що, зневірюватися? А що це означає? Що молитву не можна трактувати як таку таблетку швидкої дії, яку, випивши, одразу отримуємо бажаний ефект. Так не може бути, тому що Господь Бог не може трактуватися нами як річ чи як ідол, який, як колись погани вважали, виконує всі їхні забажання. Пригадайте, будь ласка, молитву пророка Іллі Тисвітянина і молитву пророків Ваала над жертовником, яка мала показати дієвість молитви, а радше показати, чий Бог є правдивий. Пророки Ваала, хоча вони зазнали нищівної поразки від Іллі, молилися, пригадайте собі, дуже ревно. Читаємо Старий Завіт. Вони е, постили, вони ходили, вони робили на собі знаки на тілі, що аж кров лялася, щоб Бог вислухав їх. Але Бог не вислухав їхніх прохань мимо їхніх жертв. А пророк Ілля, навпаки, сказав облити жертву водою, викопати шарови, кілька разів облити, і помолився до Господа ревно, і Господь вислухав його прохання. Чому? Тому що Ілля шукав Божої волі. Історія світу не є такою, з якої Господь Бог вийшов на якійсь станції. Історія світу, історія людини є сповнена Божою присутністю. Саме тому Бог входить в історію людського життя. Причому Бог, який є позачасовим, війшов в історію життя людини, яка живе в часі. І ми живемо в тому часі історії, в якому також Бог є присутній, незважаючи на всі страшні речі, які сьогодні діються, де гине дуже багато наших молодих хлопців, дівчат, щоденно смерті, люди зневірені, знеохочені. І... Але в цьому є також Господь. Він з нами крокує. Пригадую собі, колись у мене у семінарії була зустріч з одним професором, священником, який викладав у католицькому Люблінському університеті. І той священник був євреєм, але він став християнином, прийняв хрещення і викладав філософію в університеті. Одного разу була зустріч з ним, і він розказував історію свого життя. Так ось він розказує, що його родину вели на Майданик. Це є концтабір біля Любліна, де загинув, зокрема, блаженний Емільян Ковч, священник Української греко-католицької церкви. І його родина складалася з матері, батька, старший брат, і він був наймо... він, старший і молодший е, брат. Молодший брат був ще, очевидно, дитиною на руках. І от коли їх вели дорогою на, на той концтабір, люди обступили з, з двох сторін і дивилися на все це, і його мама, жидівка, взяла, щоб врятувати його, хоча б одного сина, штовхнула його в натовп так, що поліцай не зауважив нічого.
І потім полька його якраз схопила, але вона розуміла, що то є не її дитина, і вона хотіла, щоб хлопчик принаймні побачив, де є його батьки. Вони вийшли на якесь узгір'я, і німці показово почали вішати тих євреїв. І якраз під удар попала його родина. На його очах, хоча він здалеку це бачив, повісили були його батька, матір і брата маленького. Уявіть собі, що була, що за ненависть, що за нелюдість у тих фашистів. І він від того часу перестав вірити в Господа Бога. Але шукав відповіді на питання, ну чому так сталося? І він, сам він розповідав, каже, одного разу все ж таки я заглянув до Святого Письма Нового Завіту. І історія Христа Ісуса, Сина Божого, який прийшов на землю, щоб спасти світ увесь, його все ж таки привернула назад до віри. Бо коли він читав про розп'яття Христа, він зрозумів і так собі пояснив, що у тому братикові, який не давався фашистам, щоб повісити, тобто він ще борикався на шнурі, що людство вбило також і Бога. Людство цілий час бажає вбити Бога, бо в людині десь бореться два начала – добре і зле. Добре то є вічне від Бога, зле ось це, це є оте, що є внаслідок гріха первородного, який ми успадкували. Хоч первородний гріх змивається в часі хрещення, але не змивається схильність до гріха, бо людина отримала від Бога як найбільший дар свобідну волю. Так ось, він мусив пройти певний час, щоб зрозуміти певні речі. І так само, щоб зрозуміти війну, щоб зрозуміти все, що стається, е, потрібно певного часу. Молитва, вона дуже потрібна нам. Стояння, підтримка тощо. Але скажіть, будь ласка, чи ви не думаєте, чи в часі Другої світової війни люди неревно молилися? Наші воїни УПА? Чи не було такого свого часу, коли в часі Голодомору люди молилися ревно, щоб Бог їх порятував? Було. І що тоді людям треба було зневірюватися? Ні, абсолютно. Тому що, вбиваючи людину, люди намагаються вбити Бога. Бо в людині міститься безсмертна душа, яка є найбільшим даром Божим. І тепер, і в часі кожної війни, Ті, хто вбивають людей, намагаються, по суті, вбити Бога. Наш народ не один раз уже намагалися стерти з лиця землі. Тепер тим більше. Відкрито, явно Путін і його Росія говорять про те, що вони хочуть знищити український народ як націю. Вони це робили за тиждень, за три дні, вже роблять більше як Друга світова війна. Але, бачите, Бог нас тримає. Поряд з тим діються незрозумілі, з іншого боку, і страшні речі геополітичні, де ламаються основи землі, де, по суті, на перше місце стає не чеснота, не мораль, а стає правда того, хто має силу. Не неправда підкріплюється аргументи, а правда підкріплюється силою. Правий той, хто має силу. І в такі часи, де собі кожен запитує, як поводитися. І першим таким, першою порадою моєю є просто, щоб не здуріти. А щоб не здурітися, треба триматися тих правил, які вписані в наше сумління. А сумління каже, що є добро, що є зло. Що Бог за добро нагороджає, за зло карає. І нам треба не втратити цей глузд, триматися добра, триматися любові, милосердя, правди, єднатися, боронити одні одних. І таким чином ми вистоїмо. Чи ми всі доживемо до тої перемоги? Але як ми її вважаємо? Не знаю, чи доживемо. Але я знаю одне, що Росія впаде. У тому я не сумніваюся, тому що це є імперія зла. Але поряд з Росією впаде вся система зла, яка є в світі. Бо Бог до того провадить. Звичайно, що на тому пробують спекулювати люди. Ви бачите, що виникають у світі правителі, які себе роблять немов би другими месіями після Христа Ісуса, що вони є спасителями світу. І більше того, їм усі аплодують, ніхто не хоче сказати своє «ні». В силу різних обставин, щоби витримати в цьому всьому, щоби просто перемогти, нам треба найперше не втратити здоровий глузд. І тому ми молімося, просім Бога. Але не очікуємо від одноразової молитви, навіть кількаденної посту, відразу раптового ефекту. Тому що Господь є той, який крокує поруч з нами, але не той, який виконує наші бажання.
Чи є легко зрозуміти Божу волю супроти світу і супроти нашого народу? Ні, дуже тяжко. Я також багато чого роздумую, але я вірю одне, що Господь, який нас сотворив, дав нам це життя і поставив нас в цьому часі, в якому ми є, дасть нам сили і перенести це все. Митрополит Андрей Шептицький пережив дві світові війни, польсько-українську війну, міжвоєнний період. Скільки міг разів зневіритися, а він ще інших закликав нести терпеливо свій хрест і ніколи не забувати, що ми не є самі, Господь є з нами. І це нехай буде основою нашої віри, бо багато людей сьогодні і не може молитися. Як не можете, просто довірте все Богу. Неодмінно поміч від Бога прийде. А в тому, що задуми наших ворогів згинуть і впаде Росія, навіть не сумнівайтеся. Боже, благослови, провадь і бережи. Дякую всім нашим воїнам і воячкам, які захищають Україну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Боже, благослови Україну і український народ!